У Святотройському кафедральному сприбуває чудотворна ікона святителя Миколая Чудотворця. Образ привезли з Батуринського крупицького жіночого монастиря. Іконі більше 350 років. Та впродовж останніх десяти з нею пов'язують випислення. Перше сталося, коли жінка видужила відомо захворювання. Зараз в храмі сотні бажаючих прикластись до святого образу. Ми приложились вже до іконі, Я молилась за здоров'я своїх дітей і внуків. Я хотіла, щоб у мене було здоров'я теж і всіх моїх родних. Для меня на данном этапе жизни, как я поняла, главнее мудрость, то есть мудрость какая, чтобы люди понимали истину, истину, веру в Бога, чтобы здоровье будет, если человек будет мудр. И хотелось бы себе, конечно, пожелать в этом мире э, встретить вторую половинку. Поэтому я Наслишена бета й коня, і питам спеціально прийшов більше 200 людей. Ціна відкони образ побував у багатьох містах та країнах. Просити у святителя Миколая чудотворця нетворця можна всіх благ кажуть священникам. Тот образ, який сьогодні присутній у нас, он э, також. Проявиться своїй славі, в своїй силі, і многим людям будуть и навіть бы і как би, естественным образом и не обратят на це внимання. Молитви і допомож вони будуть не На іконі святителя Миколая багато прикрас ризи одягаються на знак вдячності людей за отриману допомогу. Чудотворний образ перебуватиме у Троїцькому соборі до 29 січня.